Любі мої дітки, шановні дорослі, сьогодні я, ваша Галина, запрошую на заняття з літературного образотворення. Сьогодні я не одна. Зі мною гарний білий ведмедик, який теж хоче разом з вами, дітки, поринути в світ української літератури. На занятті ми з вами вивчимо вірш Леоніда Куліш-Зінькова «Зима». Друзі, ми дочекались з вами чудової пори року. Зима прийшла. Що ми можемо про неї сказати? Ану, ведмедику, подумай. Так, правильно, ведмедик мені підказує. Зима біла, пухнаста, морозна. Сніг, сміх нас оточує, санчата, прикрашена ялинка, святкові різдвяні, новорічні дні, подарунки, чудесний запах мандаринів і апельсинів. Зима – це чудова пора року. Тож, дітки, зараз ви прослухаєте вірш Леоніда Куліш-Зіньківа, і ми з вами постараємось його вивчити. Ведмедик вам каже: старайтесь, слухайте, повторюйте, запам'ятовуйте і розкажіть.
Зима. Ну й бо ж снігу намело, стало білим все село. Біла стежка, біла річка, біла вишня і смирічка, біла хата, білі коні, тільки носики червоні. Давайте повторимо. Ну й бо ж снігу намело, стало білим все село. Біла стежка, біла річка, біла вишня і смирічка, біла хата, білі коні, тільки носики червоні. А зараз, за появою зображень, спробуйте розповісти віршик самостійно.
Маленькі наші друзі, вам сподобався вірш? Ведмедик тобі сподобався? Так, ведмедику сподобався. Я сподіваюсь, і вам він прийшов до душі. Про яку пору року йде мова в вірші? Правильно, про зиму. А якого кольору все стало навколо? Білого, молодці. А чому так стало, що все стало біле? Біле стало тому, що саме сніг накрив покривалом своїм всю землю. Молодці. А що саме стало білим? Давайте подумаємо, згадаємо і перерахуємо. Ведмедику, допомагай діткам. Білим стало село, так, стежка, річка, дерева. А які дерева? Вишня, смерічка, хата, коні. Дуже добре, багато слів ви з ведмедиком запам'ятали. Ведмедик, а ну скажи, а що ж стало червоним? Носики, правильно, ведмежатко, молодець. Дітки, а чому носики стали червоними? Тому що холодно і морозно. Молодці, ви уважні були, і уважний був наш ведмедик. Добре. Дітки, я хочу вам сказати, що в цьому вірші нам зустрілись нові слова. Може, хтось їх знає, а може ні. Тож послухайте. Стрілося таке слово стежка.
А ну давайте згадаємо, що це таке. Я впевнена, що ви це слово чули вже не один раз. Стежка – це доріжка, яку протоптали люди або звірі. Вона не широка, а тільки для того, щоб пройти ногами або лапками. А ще, діти, зустрілося слово дуже-дуже красиво – смерічка. Ще можна сказати смерека. Що ж це за слово? Так, діти, я хочу вам зараз розказати і ведмедику теж. А ви запам'ятайте і використовуйте його. Смерека – це хвойне дерево. Це ялина, вид ялини. Воно таке ж гарне, красиве, пухнасте, розлоге. Це ялина. Смереки ростуть в горах, там, де прохолодно, там, де багато лежить взимку снігу. Тож, дітки, запам'ятайте це слово смерека і використовуйте його. Мені сподобалось, дітки, що ви слухали вірш, повторювали його. Хтось, може, вже і підтанцьовуючи його, розказує своїм рідним. Тож, дітки, якщо хто захоче, хай вас знімуть ваші старші родичі. Розкажіть нам із ведмедиком вірш «Зима». Ми будемо дуже раді вашій зворотній роботі. До нових зустрічей на літературному образотворенні. Па-па!